Добрий день, 14 червня, Полтавська область. Ознайомлю з деякими сортами черешень, які достигли. На даний момент Стакато зелена, Дрогана жовта, зелена. Так. А це Легенда Млієва. Теж тільки розпочинає забарвлюватися. У нас була півтори доби така соплива погода, дощ. Ну, він не такий великий, ну постійний. Півтори доби були мокрі ягоди. Тріск є на Легенді Млієва. Ось де зеленіше, тут менше. Ну, я зараз хочу показати, у мене ось пеньок залишився. Це тут була гілка Жовточок. Ну, я її вже давно видалив. Через те, що і без дощу тріск, а з дощем так і зовсім. От уже гниє все. Такі ягоди вже стигла, але видалив і не жалію, і нікому не бажаю такого добра. Так, залишки Валерія Чкалова залишилися. От, птахи, ясно. Тріску як такого немає. Деякі носики чуть-чуть є підтріскування, ну незначне, витримало. Йдемо далі. Казка достигла. Врожайність, ну, занадто велика, ось така. Кожну гілку піднімаю і таке саме. Просто таке по такій погоді, яка була, таке запилення. Ось на землі, практично лежить на землі, ні єдиної ягоди тріснутої немає. Чудовий сорт. Чудовий. Так, ось іще один сорт Електра.
Це Казка і Електра. Це діти Чкалова. Бо схрестили <clears throat> Чкалова і Дрогану жовту. І от вийшли такі сорта, як Казка і Електра. Претензій немає, по запиленню відмінно, тріску немає зовсім. Ну, зараз будемо дегустувати. В описі пишеться, що вони мають масу 8-10 грам. Ну, зараз будемо дивитися. Це Чкалов 8 грам. Більше 10 грам. Десь таке. Не фокусується. Ага. Так, ну, це у нас далі Казка. 8. Ну, при такому навантаженні ясно, що тут і менше 8 грам. Ну і то доволі достойний розмір при такому навантаженні. І це Жовточок. 18, 9 грам. Заміряв я їх на цукор. Чкалов 18, Казка 18, Електра. Це в середньому, плюс-мінус туди-сюди. На смак у Чкалова найбільше кислоти. Коли пробуєш її, то відчувається по цукру одинаково, а кислоту відчуваєш. А в цих менше кислоти. Тому вони здаються солодшими. Тепер Жовточок має найбільше цукру 20 брікс. Теж і кислота є, і цукру найбільше, але із-за цього тріску не варто його тримати. І ще от хотів би вишню показати. Оце тут Вишня, так на базарі колись одні люди підійшли, кажуть, от у сусідів є така вишня, якби й нам дали живець, щоб я зробив саджанець, ну, потім не прийшли. Я її посадив собі. Назви немає, ну такий чудовий сорт, надзвичайно ароматний. До 8 грам, 6 грам. І по цукру має, скільки ж я заміряв? А, 17. 17 брікс. Потім ще в мене є Ерді Ботермо, ну ще не встигла. І малишка. Так, ось зараз покажу. От. На 14 червня Ерді Ботермо зелена. І тут малишка. Малишка теж стигла вже. Ось такий сортик. Ось дві зірву. Це вони дві, трішки світліше, а цей сорт невідомий темніший. І цукру більше в ньому. Ну, це так десь. Так. Персики в цьому році зав'язалися гарно. Проводив нормування. А тепер зелені операції. В общем, все те, що йде всередину гілки, видаляю і ті, що йдуть назовні, залишаються. Щоб світло попадало всередину.